У декількох західних областях України скасували графіки відключень світла. І про це повідомили в Укренерго. Йдеться про Волинь та Львівщину. Крім того, графіки не діють у Закарпатській та Івано-Франківській областях. Для решти регіонів світло відключатимуть впродовж усього дня. До 20-ї діятиме дві черги відключень, далі до 22-ї одна. Відключатимуть також і бізнес. Причина тимчасових обмежень – пошкодження енергосистеми після атаки РФ. Тож, поки ремонтні роботи тривають, енергетики традиційно закликають людей у пікові години споживання електроенергії зменшити її і не використовувати по кілька побутових приладів одночасно. Микола Колісник долучається до нашого ефіру. Це заступник міністра енергетики України. Вітаю, пане Микола. Тож розкажіть нам, будь ласка, в якому стані енергосистема зараз, які наслідки останніх атак ворога вже вдалося подолати.
Дійсно, триває ремонтна кампанія по відновленню тих об'єктів, які були власне уражені, те, що можливо відновити. Хочеться зауважити, що на сьогодні графіки обмеження електричної енергії застосовуються виключно як наслідок обстрілів об'єктів енергетичної інфраструктури. Лише за минулу добу вдалося відновити електропостачання для 22 тисяч громадян. Це досить важливо. І досить значний об'єм робіт на сьогодні проводиться, попри те, що в деяких областях тривоги тривають постійно, є системний ризик того, що будуть поновлені нові обстріли на енергетичні об'єкти, і ризикуючи життям, люди, енергетики спільно з ДСНС здійснюють відновлення електропостачання, саме тому, щоб світло було в домівках громадян. Ми бачимо також важливим те, що для збалансування роботи енергосистеми, хочеться зазначити, досягнуто згоди в рамках перемовин з Євросоюзом щодо отримання імпортної потужності. З 1 грудня це 2,1 гігават встановленої потужності. Урядом прийнято рішення для того, щоб інтенсифікувати імпорт на комерційній основі. Рішення щодо того, що підприємства промислові, які контрактують 60% власного споживання на імпорті, до них не застосовуються графіки погодинних відключень, а відповідно це дозволяє нам збалансувати енергосистему. Тому прогнозно ми бачимо, в цю добу, для прикладу, буде імпорт на рівні там 11 400 десь мегаватт годин. Він є плинним, бачимо певні позитивні ноти, але все рівно закликаємо промислових споживачів використовувати наданий шанс Кабінетом міністрів, контрактувати і імпортну електричну енергію. Побутовим та промисловим також закликаємо до раціонального споживання, попри існуючі графіки, коли є світло, споживати раціонально, включати ті прибори, які виключно є необхідними для життєдіяльності, без надлишкового споживання електричної енергії, саме для того, що це допомагає також збалансувати енергосистему.
І також українські атомні станції значною мірою відновили вже виробництво електроенергії після тимчасового зниження через російські атаки. Тож поясніть, чи є зараз розуміння, коли вони вже запрацюють на повну потужність?
На сьогодні вся генерація виходить з безпекових питань та наявних технічних рішень. І на сьогодні практично вся генерація, яка може працювати, вона зразу ж працює в енергосистемі. І більш того, аварійно-ремонтні заходи, технічні, профілактичні – це є стандартною процедурою, важливою процедурою для того, щоб обладнання було в строю, необхідно для забезпечення балансу. Тому на сьогодні хочу зазначити, що роботи тривають по відновленню як передачі електричної енергії, так і генерації електричної енергії на всіх об'єктах, які, на жаль, зазнали негативного наслідку в результаті обстрілів. Також хочеться зазначити, що на сьогодні прийнято рішення щодо інструкції по графікам погодинного відключення електричної енергії. Міністерство розробило відповідні зміни саме з метою уніфікації та приведеності до таких рівності чергових чи застосування черг, для того, щоб якраз поєднати баланс і потреби громадян в побутових потребах, так і доступну електричну енергію і необхідність балансування енергосистеми. Зокрема, передбачено, що кожен обленерго повинен чітко розробляти у відповідності до цих інструкцій графіки у відповідному регіоні. Держенергонагляд буде слідкувати за дотриманням цих графіків. Для прикладу, це питання рівності застосування черг, це питання для того, щоб перерви між чергами були не менше 2 годин. Це потенційно достатньо для того, щоб громадяни змогли зробити всі необхідні побутові речі. Також, щоб тривали графіки не більше, ніж 6 годин. Таким чином, ми намагаємось максимально і уніфікувати підхід, і збалансувати потреби як громадян, так і необхідність функціонування енергосистеми. Адже графіки застосовуються виключно для забезпечення балансу, цілісності, безпечності енергосистеми.
Дякуємо за роз'яснення і таке детальне пояснення. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, був зараз з нами наживо в марафоні «Єдині новини».